Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам показати гібридні форми Кашича Володимира Петровича. Ну і зарані, е, вибачиться перед самим автором і вибачиться перед вами, глядачами. У попередньому відео, е, що в нас не вийшло, недорозуміння, е, коли я був у друга Володимира, е, багато хто бачив це відео, е, я їздив, е, дивитися за гібридними формами, е, іменно неукривними Кашича Володимира Петровича. І в тому відео, коли ми вам показували гібридні форми, то перша в нас була подарок Дніпру, е, друга подарок Харкову і третя, е, Львовський. Е, ну, після виходу цього відео, е, я ще раз вибачаюсь перед автором. Е, позвонив мені Кашич Володимир і говорить, що ми трішечки там перепутали гібридні форми. Потім, коли Володимир підняв свої записи, ну, все буває, це життя, посадивши, він запам'ятав так, але коли, е, підняв, е, свої записи в журналі і, е, подивилися, де що було посаджено, то дійсно дві форми трішечки переплутали. Ну, назви. Перша форма у нас, е, не подарок Дніпру, яку ми показували, а це подарок Харкову, а інша, е, форма, яка була під назвою, ми говорили, подарок, е, Харкову, оказується подарок Дніпру. Ну, а Львовський, все правильно, там львівський. Дві форми, тільки та, що була під назвою подарок Дніпру, оказується подарок Харкову, та, що подарок Харкову, оказується подарок Дніпру. Трішечки ми перепутали з назвами. Але це нічого суті не міняє, гібридні форми просто шикарніші. І сьогодні, коли я після цього всього пообщався, не було часу, і так позвонив Володі, цю ситуацію розказав, ми все вирішили. Е, Він сьогодні їхав по справах і заїхав до мене, і я його попросив привезти ці гібридні форми, якщо в нього залишились. Він знайшов деякі гронки, фрагменти, щоб вже більш детально вам, е, перед вами виправитися і не було ніякої, скажімо так, плутаниці, е, з цими формами. Тому ще раз вибачайте, ну, все бува. Ось гроночка уже під назвою, яка, яка є, це в нас подарок Харкову. Ізначально ми його говорили іншу, ну, оказується, що оце ось подарок Харкову. На даний момент, вже на двадцять шосте вересня, вона вже давно достигла, вже дивіться, який набрала чудовий колір. Кожна ягодка ще зовсім плотна, як, ну, тургор не потеряла. Дивіться, які хороші гронки і дуже хороший смак.
Шкірка, все, консистенція з'їдаєма, плотна. І солодка-солодка, сахар набрала, і дивіться, все з гронкою, все ціло, як, ну, ось-ось вона тільки лише достигла. Але вже вона місяць як стигла і висить на кущу. Дуже цікава гібридна форма, так що це гібридна форма під назвою Подарок Харькову. А ось ця гібридна форма, яку ми в минулому відео говорили, що це подарок Харькову, ні, оце подарок Дніпру. Так що я вибачаюся, щоб не вийшло ніяк ніякої плутаниці. Ось ця гібридна форма така видовжена, пальчикова, дуже-дуже шикарна. І розмір ягодки такий грам десь дванадцять, і гронка хороша, і ягода плотна-плотна, до сих пор висить. Все чудово, дуже хорошо тримається на кущу, жодних, жодних немає ні тріснувших ягід, ніде нічого. Шикарна форма, дуже смачна. Це в нас подарок Харькову. А ось ця гібридна форма, яка мені дуже сподобалась тим, що в неї були дуже чудові великі е, кісті, е, дуже такий був опушений лист, що говорить е, про те, що гібридна форма неукривна. Ну, всі гібридні форми, е, зі слов Володимира Кашича, в нього випробовуються як неукривні культури, так що і, і ті також. Ну, оця гібридна форма мені дуже сподобалась своїми, своєю врожайністю, своїм смаком. На той момент вона була дуже-дуже стигла. І е, тепер ця гібридна форма є під назвою Подарок Дніпру. Ну, вона й була, просто я вибачаюся, ж говорю, так що щоб не було плутаниці. Ну, і ось привіз він цю гроночку, вона також вже місяць висить, все чудово, але трішечки, коли вона повисіла, ну, вже перестигла. Як бачите, ягідки аж починають зав'ялюватися, але все, все ціле, також всі ягодки, жодної ні тріснувши, ніде нічого, все чудово і дуже-дуже смачна. Ну і ось те, що я вам говорив у мене, коли Володимир мені привіз такий зелений череночок, і я в минулому році зробив, був прививочку зелений в зелений, ось можете подивитись, ось в цьому місті була зроблена прививочка зеленим в зеленим. Ето, і пішов такий пагінець виріс, ну, метра, можливо, півтора. Ну, він також був без, без укриття, без нічого, ну, зими такої не було. Але те сподобалось, що кожен пагін ніс які чудові гронки. Ось дивіться, яка гребненожка, така крилата гроночка. Багато в нього таких крилатих гронок з двома крилами такі. І дивіться, до сих пор висить, всі ягодки чудові, дуже-дуже смачна. Прям солодка-солодка. Листок опушений. Як бачите, ось було дві грони на пагін.
Ось також е, гронка вже защипана. Ось гроночка, це також, дивіться, один на одному пагоні дві, дві було гроночки. Це минулорічна прививка, який потенціал великий цієї гібридної форми. І також ще одна, ось дивіться, прививочка була зроблена зеленим-зеленим. Ну тут відросло, дивіться, зовсім, зовсім, ну було більше, ну визріло зовсім тут сантиметрів, може сім-вісім. Дивіться, які дві чудові пішли лозинки. І також було суцвіття, ну вже общипали, обрізав. Так що гібридна форма, подарок Дніпру, ну дуже-дуже виходить врожайна, дуже великі грони, лист опушений, неукривна. Я думаю, ну це одна із знахідок таких, якщо буде з такою гроною, з такою товарністю, дуже ранній термін достигання, то це буде щось, щось, щось хороше, щось дуже таке впечатляюче. Ну, мені, мені дуже сподобалось, я буду її садити в кореневласні е, в цьому році. Ну, а так, і, і, і іспитувати також тут в мене на арочки. Хочу на наступний рік, дай Бог, обріжемо і показати, яку вона видасть тут на горі вам нагрузочку. Так що ця гібридна форма під назвою Подарок Дніпру дуже шикарна. Я думаю, в неї велике майбутнє, будемо дивитися. І ще один фрагментик також Володимир привіз, уже говорить, що защипане, але невеличка гронка, це львовський. Також дивіться, яка чудова крупна ягідка. І хороший, говорив, мускат уже набрала. На той момент ми пробували мускат, вже відчувався, але ще сахарку не вистачало. М-м. Ну, на даний час мускат вже хорошо відчувається. Теж ягідка така розміром грам десь десять, можливо, трішечки більше. Ну, дуже-дуже смачна. Гронка ще поки що середня, але будемо наблюдати. Так що ось таке відео хочеться вам сказати, вибачиться перед вами, дорогі підписчики, і хто дивиться це, щоб не вийшло у нас плутаниці. Дякую Володимиру Петровичу Кашичу за те, що виправив нас вчасно, скажімо так, позвонив і нам підсказав на, ну, таку Володимиру ошибочку, дещо в нас було під назвою, щоб воно ми були, як ото говориться, не подали неправдиву інформацію, а хочу вам ще раз показати і роз'яснити ось ці гібридні форми, які дуже зацікавили. Це подарок Харкову і подарок Дніпру. Так що ось таке відео в нас вийшло по гібридним формам Кашича. Я думаю, на наступний рік ми подивимося і тут уже на арочки врожай, і до Володимира я з'їздю, подивлюся. І ще одна дуже-дуже цікава форма е, должна заплодоноситися, заплодоносити Володимира, але в цьому році не було ще, бо кущик молоденький був. Це Ельдорадо з дуже-дуже смачним мускатом і шикарним таким смаком, ну просто неперевершеним. Ну, на наступний рік, я думаю, вже і він покаже, і ми покажемо вам уже більше гібридних форм з е, таким е, випробуванням е, їх в нагрузки, і будемо, будемо наблюдати, можливо, ще за деякими новиночками. Так що ось таке відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, е, коментуйте. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого е, найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.